Всім добрий день! Рада бачити вас на нашому каналі. Сьогодні будемо говорити про лакорни. В попередньому відео ми вже з вами говорили про дорами, про те, як це цікаво дивитися ці корейські серіали. А сьогодні ми поговоримо про тайванські або тайські телевізійні серіали, які також дуже популярні серед молоді сьогодення. Треба відмітити деякі моменти, які я хочу звернути увагу щодо лакорнів. По-перше, всі лакорни, вони знімаються тільки в Таїланді, приймають участь тільки актори з Таїланду, і також сюжет взяв з літературних якихось джерел, і вони розкриваються у телевізійному серіалі. В багатьох випадках цей серіал не знімається з нової ідеї, а береться з якоїсь літератури. Також треба сказати, що вони мають невеличку кількість серій, але кожного тижня виходить нова серія, і це дуже цікаво чекати з нетерпінням продовження цього сюжету. Треба відмітити також про хімію між головними героями та також про відносини. Вони також існують, і найчастіше тут запропоновані різні види відносин, відносини між чоловіками та чоловіками, між жінками та жінками. І це також іноді є таким провокаційним варіантом для багатьох молодих хлопців та дівчат. Також хочу відмітити, що дуже часто ці серіали супроводжуються музикою і обов'язково мають хеппі-енд. Також я хочу сказати, що в них використовується мало декорацій, і цей вид мистецтва, кіномистецтва, він представлений у дуже малій кількості декорацій. Тобто він приближений до реального життя і, мабуть, цим і є момент цікавості серед молоді. Я хочу сказати, що найпопулярніші лакорни, вони транслюються десь у пізній час, а менш популярні десь з 17 до 19 години, щоб багато людей могли подивитися та насолодитися цим видом мистецтва. Ну що, поговоримо сьогодні з людиною, якій подобаються лакорни, і задамо декілька питаннячок щодо до твого відношення до лакорнів.
Так.
Розкажи, будь ласка.
Вся культура лакорнів мені дуже подобається. Мені дуже подобаються деякі актори. Це кхауфести. Вони дуже такі комфортні, дуже веселі. І також мені подобаються овгани. Вони теж дуже такі Прикольні, дуже комфортні, і я дуже їх полюбляю. Мої улюблені лакорни — це «Затмение», «Не я» і «Любовь витает в воздухе».
Угу. Угу.
Це мої три такі найулюбленіші лакорни. І я розповім про кожний сюжет.
Угу.
Перший лакорн — це «Затмение». Такий сюжет, що Ай, він староста класа, і він кує за правилами у школі. А Аян — це новий учень в школі, в його класі, який прийшов в школу Суполо для того, щоб дізнатися, що довело його дядька до того, що він покінчив з собою. І потім дізнається, що використовували правила, то їх настигали якісь дивні речі.
Угу. Угу.
В кінці дізнається, що за цими дивними речами стояв Ай, і він робив всі ці дивні речі.
Угу.
Також дізнається, що дядька Аяна, він зустрічався з директором школи, але про це дізнався комісія школи, і вона заборонила їм зустрічатися.
Угу. Угу.
І з поводу того, що заборонили, дядька Аяна покінчив з собою.
Угу. Ти рекомендуєш цей лакорн для того, щоб подивитися?
Лично мені він дуже сподобався. Мені дуже подобаються актори, і це якраз в цим лакорні знімаються кхаофести. Це сюжет цього лакорну. Також, ну, кому це інтересно, то можна подивитися.
Ну, і наступний лакорн. Хочеться звернути увагу.
Наступний лакорн — це «Любовь витает в воздухе». Його я недавно теж пересматривала, бо мені він дуже, дуже подобався.
Угу. Угу.
Такий сюжет, що одного разу у Рейна Рен попав під дощ, і в нього зламалася машина.
Угу.
Він, ну, не знав, що робити, і йому на допомогу прийшов Пхаю, байкер, який дуже популярний був у школі, але він випустився.
Угу.
Він дуже популярний, дуже талановитий, дуже красивий. Його полюбляють як хлопці, так і дівчата. І серед цих дівчат була одна дівчинка, котра подобалася Рену. І Рен хотів якось зробити так, щоб Пхаю До нього звернув увагу, і Рейн показав,
Насправді.
яке насправді є Пхаю. Це все происходило, то Рен закохався в Пхаю.
Чим тобі сподобався цей лакорн? Чому саме він?
Мені він сподобався тим, що ну, теж актори, дуже, дуже класні актори, привабливі.
Привабливі. Угу.
Також сюжет мені сподобався. Також там дві грають парочки, так що я не пам'ятаю, з першої по восьмої чи по шостої серії там одна парочка, а з шостої, але восьмої, не пам'ятаю, там до 12-ї, 13-ї там друга парочка.
Угу. Угу.
І вони якби друзі.
Угу.
Вот. І це дуже, дуже класний сюжет. Ну, кому таке подобається, то
Рекомендуємо.
да, рекомендую.
Наступний лакорн, ще один, це в нас не я.
І останній лакорн «Не я».
Угу.
Він мені дуже подобається. Це був такий один із перших лакорнів, який мені прям дуже сподобався. Мені сподобався сюжет, і також там грає моя улюблена пара Овгани.
Угу.
Сюжет цього лакорну в тому, що є Блек і Вай, і вони близнюки. І з ранніх років
Угу.
Блек і Вай жили, ну, окремо.
Окремо. Угу.
І Блек жив з мамою, а Вай жив з папою. І одного разу хтось побив Блека, і він попав в кому, але ніхто цим не знав. Оцим знав тільки близький друг Блека та Вайт.
Угу. Угу.
І Вайту прийшлося якби замінити його, встати на місце його, і він якби пішов в банду, в якій був Блек.
Замінити його. Угу. Стати на місце. Мені теж сподобалось. Угу. Угу.
Йому прийшлося бути за Блека,
Угу.
і там він кохався в Шона. Шон, по-перше, він не Шон, да, не сприймав, тому що він не розумів, чому Блек став таким, ну, другим, бо Вай, да, дуже змінився, бо Блек і Вайт, вони дуже різні по характерам.
Не сприймав Вайта. Угу. Змінився. Угу. Угу.
І Блек, він такий прям, ну, бандюган, і він дуже жорсткий.
Угу. Угу.
А на відміну від Вайта, тому що Вай, він дуже скромний такий, він дуже добрий. І тому Шон насправді не розумів, чому так сталося.
Угу.
Але потім він теж закохався. І в кінці, коли Блек
Прийшов до тями.
да, прийшов до тями, Блек зрозумів, що Вай і Шон зустрічаються, і заборонив їм зустрічатися, бо він не був таким злим до свого брата, він переживав за свого брата, бо в цій банді, в якій вони состояли, вони робили, ну, дуже погані річі, вони поджигали дома, вони робили дуже всього поганого, і Блек дуже боявся, що ця банда візьме до себе Блек, затягне Вайта.
Угу. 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 Затягне Вайта. Угу.
І тому він заборонив їм зустрічатися, але Шона це не остановило, і Шон знайшов Вайта, і вони в кінці зустрічались.
Угу. Угу. Супер, дякую. Я також дивилася, мені теж дуже сподобалося. Скажи ще, будь ласка, чому лакорни, як ти вважаєш, дуже популярні серед молоді зараз?
Я вважаю, що вони дуже популярні, тому що, ну, по-перше, це відносини, різні відносини.
Угу.
В лакорнах також буває і відносини між чоловіками та чоловіками, між чоловіками та жінками теж буває, і між жінками та жінками теж буває.
Угу.
І цей вид дуже популярний, тому що підліткам, ну, якби інтересна ця тема.
Угу. Бачити різні види кохання.
Да.
Угу.
І, наприклад, сподобається.
Угу.
І якби багато сюжетів, які там розвиваються, вони дуже гарні, інтересні.
Захоплюють, так? Коли дивишся, дуже захоплюють.
Да, дуже захоплюють. Є деякі лакорні, які, ну, прям з першої серії захоплюють.
Угу. Дякуємо. Ну що, розкажіть про ваші улюблені лакорни, подивіться, ми будемо чекати на ваші коментарі. Дуже дякуємо за увагу.
Да, я би хотіла, щоб ви поділились своїми лакорнами. Я їх дуже хочу подивитися і дуже буду чекати, щоб ви поділилися своїм мненням.
Добре, а ми потім, якщо захочете, продовжимо цю тему для обговорення.
Так.
Дякуємо. Рада бачити вас на нашому каналі. Знову до побачення!
До побачення.